Ну, друзі, всім привіт. Ну що ж, починаючи від сьогодні, тобто другого січня одинадцятої години та по дев'яте січня одинадцятої години пройде розпродаж таких танків, як Skorpion, E L C EVEN дев'яносто і AMBT. Ось такі танчики, це буде П Т САУ, відповідно, ЛТшечка і, відповідно, середній танк. Всі танки восьмого рівня. Вони будуть в двох наборах. Набір до вечірки готовий і, відповідно, набір стандартний. Це буде абсолютно до кожної брички стосуватися. Ось. Друзі, хотів би виділити такий танчик, як Skorpion, якби танчик реально вартий уваги того, що у вас немає нормальної прем-техніки, як то кажуть, і ви маєте змогу купити техніку, то, відповідно, Р Х М один, я вважаю, з найкращих буде варіантів. Тут дуже крута гармата, да, танчик реально дуже картонний, але за рахунок своєї крутої гармати і нормального базового пробиття снаряда можна непогано, як то кажуть, пофармити в рандомі, якщо зарядити голдішку, то відповідно і на десяточках можна теж роздати трошки люлей. Ось, танчик реально вартий уваги. Що стосовно E L C дев'яносто, це я рахую чисто фанова бричка, яку стоїть брати для виконання О Б З або чисто для е, пасивного геймплею. Тобто танчик класно світить, але на ньому дамажити не вийде. А також, відповідно, AMBT танк загалом мені особливо не знайомий, я його особисто не катав. Виходячи з того, що я бачив і як він грається, ну такий середнячок. Тому прямо не буду нічого ні поганого, ні хорошого говорити на рахунок даної техніки. Ось, друзі. А кому сподобалось відео, обов'язково прожимайте царський лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі на стрімах. Всім покеда.